Зрадять вам або зрадите ви. Що би ви вибрали і чому?
Ну, наверное, лучше, когда ты.
Я б вибрала, щоб мені зрадили. Можна пострадати, обвинити його.
Мені зрадили, <laughs> бо я не зраджую.
Ну, конечно же, мы.
Ну, то не так обидно, наверное.
Не так будет вина грызть за то, что такое сделала.
Зрадять мені.
Чому?
Тому що.
Я.
Зрадити я.
Ну, больно якось буде, якщо мені. А так я, ну, нормально.
Наступне питання.
Ну, я б вибрала, щоб мені зрадили.
Я б теж.
Це вже не моя відповідальність.
Мабуть, щоб мені хочу я якось предавати іншу людину.
Зрадять мені, бо я не хочу зраджувати своєму коханого чоловіку.
Ну, щоб зрадили мені, це буде не на моїй совісті.
Ну, очевидно, второй вариант, потому что я сигма.
Наверно, мені зрадили би. Я не така людина, щоб комусь зрадувати.
Та я думаю, я зраджу. На себе візьму таку відповідальність.
Я б не обрав не те, не інше, бо це максимально, типу, боляче і неприємно.
Да тоже. Ну, наверное, мне. Ну, я бы на такой не пошел.